Дачу, яку обробляли кілька років українці тут, в Німеччині, в Ганновері. Така огорожа, арочка, троянди, кліматіс з трояндами, багато різних квітів. Маки я таких ще не бачила, якщо чесно. Я все, все життя мрію про маки, ну, щоб вони отакі були, я не бачила. Шикарні просто. А тут з цього боку, я так розумію, що це півники, якась вишенька, щось замучена трошки. І пішли, дивіться, лілейник, піони. О, і ось знов вхід, сама хатина, а тут така зона відпочинку, так за, за деревами, за такими туями. Просто класно. Далі мальви, троянди, виноград. Ну, виноград тут трошки обвалився, тільки то, що заборонили, сказали зняти дах. Німці ж все дуже сильно по правилах. І з такої альтаночки мусили зняти дах. Знову різні кліматіси, малина, смородина, полуниця, агрус, укропчик, щавель. А тут, дивіться, тут теж дуже все багато. Гортензії різні, хости різні, грушка. А ні, це черешня. Ось грушка. І буде, мабуть, зимова, бо ще маленька зовсім. Ось так. Ось така альпійська горочка. І це з іншого боку ось ці туї, які закривають місце для відпочинку. Зараз з того, з цього боку ще туалет. Ось така маленька хатинка. Це вже сусіди. Туалет біо чи, чи відро. Тут жити забороняється на дачах в Німеччині. І зараз покажу. Так, ну хто це хуліганить? Прийдеться обрізати.
І тут така господарська частина. Ось мульча всяка. Компостні ями. Тачка це. Ну, тут ще щось таке було. Можна як місце для відпочинку, можна як майстерня. Ну, якось так. І душ. І до винограду бутлі і банки готові. Ну все. А ось ще інструмент. Все, що потрібно. А хатинку хтось хоче побачити. Хатинка така. Тут навіть водичка є. І одна кімнатка. Одна маленька кімнатка. І маленька така комірка. Комірчина. От вам німецькі дачі. Все. Огляд завершено.